Привіт, дорогі, любі мої близнюки! Це ваш таро-прогноз на квітень 2024 року. І так, давайте подивимося, що приготував для вас Всесвіт на квітень, які підказки для вас будуть у квітні. Так, відкриємо простір. Хай карти покажуть нам, які енергії пануватимуть у вас, дорогі близнюки, в квітні місяці. І це карта спокою, коли вам треба відпочити, почати з балансу себе, збалансувати свої емоції, заспокоїтися і, знаєте, не чекати, коли ви упадете від роботи, а виспатися, порелаксувати, відпочити, подумати. Це така карта медитації, коли людині треба відпочити, збалансувати в першу чергу себе, а потім рухатися далі. І ця карта вам говорить: заспокійтеся, збалансуйте, відпочиньте, все обдумайте і тоді вирушайте вперед. І так, ще одна карта для вас. І так, дійсно, це карта імператриця, карта всього прекрасного, всього красивого, смачного, скажімо так. Карта людини, імператриці, в якої в усьому чіткий порядок. В першу чергу емоційна стабільність, коли емоційно ви маєте баланс, знаєте, що ви робите. Це людина, яка має чіткий план. І це також не тільки про жінок, тому що розклад у мене і для чоловіків, і для жінок, коли у вас є план, і ви як імператриця, ви всім заправляєте, все контролюєте, все у вас під контролем, все у вас чітко налагоджено в бізнесі, вдома, кругом порядок. Це про енергію імператриці. І це також така, знаєте, м'яка енергія, коли все вдається легко, без напруги. Коли ви, посміхаючись, робите всі свої справи, керуєте своїми справами легко і так, як імператриця. Дуже так гордо і красиво, тому що це карта краси, карта Венери, планети всього такого прекрасного, жіночого. І це також карта, коли вам треба зробити щось таке красиве для себе, побалувати себе, можливо, сходити в салон краси, на масаж, зробити зачіску, оновити колір волосся, так порадувати себе, зробити собі якусь таку приємну покупку, те, що ви давно хотіли і мріяли. І ця Карта про те, що зробіть, дозвольте собі те, чого ви собі не дозволяли. Весна! І хочеться бути красивою, хочеться бути щасливою, усміхненою. Так що ідіть, творіть себе, творіть собі настрій, красивий настрій і посміхайтеся, даруйте, зробіть собі настрій і іншим людям. Коли ви будете щаслива, наповнена, кругом вас всі будуть посміхатися. <laughs> Королева монет, не можу вимовити слово, перепрошую. Королева монет – це людина, яка розуміється на фінансах. І, можливо, вам треба буде звернутися все ж таки по допомогу до бухгалтера, до фінансиста, або ви підете в банк і вам будуть пояснювати, що робити, як робити, як правильно поступити. Можливо, ви хочете взяти якусь позику чи погасити позику, і вам фахівець по фінансах буде надавати консультацію. Або підете в податкову, звернетеся, там вам треба буде щось вияснити. Це людина, яка зв'язана з фінансами і знає, як ними керувати. Людина, яка вам допоможе, ваш бухгалтер, <laughs> який буде допомагати вам давати слушні поради, можливо, щось помінялося в законах, ви не знаєте, як поступити, і вам обов'язково треба пораду фахівця. Так. І карта повішений. Ця карта, коли ви чекаєте на якусь ситуацію. І ця ситуація потребує трошки часу. Не так швидко все, як би вам хотілося. Але також тут ситуація така, що може підвиснути надовго. І ситуація може, знаєте, потребувати іншого погляду. От якась ситуація, яка у вас не вирішувалася, довго вже висить <laughs> вам на голові, і ви не можете її рішити, тому що бачите все тільки один шлях вирішення питання. А тут треба побачити все під іншим кутом, бо ми бачимо, що людина перевернута догори ногами, вона дивиться по-іншому, ніж вона стоїть прямо. І тут питання вашої проблеми, яка не вирішується, що треба подивитися в інший бік. На цю проблему треба вирішити по-іншому, не так, як ви планували дотепер. І ця карта може також казати, якщо в відносинах, що воно не просуваються ваші відносини. І також треба поміняти якусь точку зору, можливо, ви застряли у відносинах на якомусь такому етапі залежності, емоційної залежності від людини, і у вас фокус уваги тільки на емоції цієї людини, і ви повністю так підвисли і чекаєте, і вам, ну, така емоційна залежність, вона ще гірша, ніж фізична, тому що ви залежати від емоцій іншої людини. А тут питання, карта показує, дуже чітко показує, ця карта дуже хороша, і вона показує про те, що подивіться на це під іншим кутом. Можливо, вам треба більше звернути уваги на свій емоційний стан. Не як там комусь зробити дуже добре постійно, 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 така емоційна прив'язка вас може виснажувати і заводити вас в тупік, і підвішувати вас догори ногами, коли ви не розумієте. І ця карта каже, подивіться на все, на всі ваші проблеми під іншим кутом. А під іншим кутом значить по-іншому зробіть щось не так, як ви привикли робити. І це дає колосальні результати, чудові результати, просто чудові. Так, наступна карта для вас, дорогенькі близнюки. Цікавий такий розклад, цікавий у вас місяць квітень. Такі, знаєте, <laughs> енергії панують чудові. Так, і дивіться, ви так змучилися вже від оцього очікування, якась ситуація, яка вас підвісила так, <laughs> підвішена оця ситуація, незавершення усіх якихось справ. Це можуть бути навіть просто справи, які ви відкладали постійно. Відкладали, відкладали, відкладали і не робили. Все думали, ай потім, тому що зараз неохота, там, і вони вас тягнуть так назад. І ви отут уже змучені. Ця карта про те, що все надоїло, хватить, зараз я буду вже робити все по-іншому. Тобто відмовляємося від всього старого, від отих старих емоцій, які нас мучили, мордували і не давали рухатися вперед, все висіло, такий застій в справах. І зараз вам треба так чітку свою позицію і рухатися вперед. Тобто сказати, хватить, баста, я <laughs> вже так більше не хочу і не можу. Треба вирішувати щось і робити щось по-новому. Це така карта, коли закінчується якийсь один етап, ми відрізаємо все, що нам не потрібно, і рухаємося вперед уже в нових енергіях, в нових енергіях. Рухатися вперед. Ну, це карта також, коли ви дійсно просто змучені. От ви робили, робили, багато справ на себе звалили, змучилися, і це також карта відпочинку, що треба дати собі відпочити. Але якщо у вас застій в справах, то знаєте, то треба завершити ті справи, позбирати, уже не відпочивати, щоб воно не висіло вам на голові, тому що воно буде тягнути вас постійно назад. І ви не будете рухатися вперед, все буде висіти, тому ця карта про те, що треба зібрати всі свої сили і зробити, навести лад в усьому, позавершити всі справи, які ви відкладали, і тоді буде колосальний прорив, у вас буде дуже багато енергії. Бо ті справи, які висять, невирішені, вони якраз оце висмоктують з вас всю енергію.
Все з вас, знаєте, витікає енергія в мінус, в нікуди. І візьмемо чудову колоду Ленорман, красиву, гарну, таку говорящу колоду, тому що карти Таро – це енергії, які з нами розмовляють, які дають підказки. А як поступити, як вийти із цієї ситуації, про що вона нам говорить. Це дуже чудові підказки, знаючи і маючи ключі від цих енергій, ви знаєте, як діяти і як вам рухатися далі. Це чудові підказки. Мечі, трійка мечів. Трійка мечів – це про те, що дійсно треба взятися, все відрізати, що тягне вас назад. Можливо, навіть якісь відносини, люди, які, можливо, є якась людина, яка отак вам, знаєте, постійно ніж в серце, ніж в серце своїми такими колкими словами, такими, знаєте, ніби в шутку, але ображає вас. І ніби так, і не хотячи, але, знаєте, так може жартувати, як то кажуть, такий чорний юморок, підсмішковуватися з вас, і вам боляче, і так вам неприємна така ситуація. І тут треба зрозуміти, що треба відрізати. Відрізати оці такі відносини, знаєте, коли вас нібито з любові, але постійно вас дюгають і так, можна сказати, принижують. Або, по-простому, скажімо, красиво, скажімо, ранять словом. Це коли ранять словом. І ранять, так, знаєте, у саме серце. Але порада цієї карти про те, що вам, значить, треба рухатися в іншому напрямку, зменшити спілкування з такими людьми, без сварок, без конфліктів. Це також може бути, знаєте, конфлікт в такому, якась така сімейна обстановка. Хочу на цю карту, до речі, витягну ще одну карту для вас, близнюки. Іде така мені підказка, Всесвіт підказує. Давайте витягнемо ще на цю карту ще одну карту. І так, дивіться, це колесо долі, таке колесо фортуни. І людина от дійсно все закрила очі, нічого не чую, нічого не бачу, говоріть, що хочете, я знаю своє. Я знаю своє, я знаю, куди я йду, я довіряю собі, в мене є план. І це людина про таку інтуїцію, знаєте, коли людина інтуїтивно знаходить рішення і коли доля її веде. Але тут треба пам'ятати, що доля, колесо фортуни, доля ваша вас веде, коли у вас є чіткий план. І коли ви знаєте, Що вам допомагає, а що вам забирає вашу енергію. І коли ви зумієте от раз відрізати це все, тому що у вас тут карти якраз, знаєте, про що говорять ваші карти, тут і про те, що відрізати те, що вас тягне на дно. Це може бути просто люди, які вас ранять навіть просто словом. Є якась така, знаєте, ота і підвішений оцей стан, така емоційна залежність, як я вже казала. І коли ви зумієте це зробити, ваше колесо фортуни закрутиться, це на краще. Навіть якщо відпадуть ці люди у вашому житті, це на краще, тому що у вас закрутиться колесо фортуни, ви підете вперед і з закритими очима, і Всесвіт на вашому боці. Це про довіру, про інтуїцію, коли ви довіряєте життю в більшій відкритості. Ви не закриваєтеся від світу, а відкриваєтеся світу, ідете в щось нове, ідете в таке щось навіть і невідоме, не дуже для вас комфортне, але ця зона комфорту, оці такі ядовиті стріли, які вас пронизують, треба, знаєте, відкинути, довіритися Всесвіту, довіритися собі, радіти цьому життю і йти. І все ж таки сама головна, знаєте, така місія людини на землі, коли людина вміє оцей яд перетворити в нектар. Я теж вас люблю. Треба так завжди казати, коли вам дуже тяжко, ви кажете, я теж вас люблю. Тільки любов'ю, тільки такою повною довірою і радістю ви зможете закрутити своє колесо фортуни. Даріть любов. І попри все, ваша удача на вашому боці. Колесо фортуни. Це, ну, чудова карта. Просто неймовірно, дорогі мої близнюки. Це чудово. І така нагорода за ваші, знаєте, труди, коли ви... І це найбільш такий емоційний стан, коли ви виводите себе на такий чудовий рівень. Весна, вам хочеться радіти, радійте. І ще наступна, так, трійка, вам буде що святкувати. Коли ви святкуєте, ви не одні, у вас підтримка. Це також колаборація, коли ви маєте якийсь план, і є люди, команда ваша, яка допомагає вам досягати ваших цілей. Це такі збори, ви домовляєтеся, ви щось робите, є команда і у вас є підтримка. І це також просто, можливо, ви з подругами чи з друзями, тому що розклади для чоловіків і для жінок, ви збираєтеся і святкуєте. Святкуєте, і свято вас, знаєте, надихає. Оці розмови, посиденьки з друзями, радість. Це чудова карта наповнення, емоції. Є що посвяткувати і є з ким. Святкуйте, дорогенькі близнюки, наповнюйтеся енергією, радійте життю.
І так, ще одна карта – рицар жезлів. Чимось ви запалитеся. І оця от якраз, можливо, по бізнесу, у вас буде якийсь план, буде колаборація, троє людей, коли щось вирішують, приймають план, і ви загоритеся цим планом. Це карта руху вперед, коли у вас є ідея, ви нею горите і просуваєтеся вперед. Це також підтримка, тому що ви на коні. Вас підтримують, ви не одні, у вас є ідея, у вас є план, ви йдете вперед. Це просування всіх планів вперед, як і в коханні вперед, так і в бізнесі, тільки вперед. Ідеї, запал і рух вперед. Це також карта переїзду, карта відряджень, коли ви їдете, вирішуєте різні питання. Така, знаєте, карта колаборацій, коли є команда, є рух, і ви творите, рухаєтеся, переговори, рух вперед. Чудово. І ще одна карта для вас. Так. Жезли, двійка жезлів, знову переговори, коли люди радяться, коли люди створюють план, ідуть вперед. Чудова карта підписання договорів, і чудова карта, коли ви переговори, можливо, ви мали йти на якісь такі, шукали роботу, і йдете на співбесіди, і ви виступаєте, вас слухають, ви щось говорите. Це також, ну, це хороша карта переговорів. Коли ви зустрічаєтеся, рухаєтеся вперед, переговори, двійка жезлів. Це коли багато телефонних дзвінків, треба щось вирішити, треба передзвонити, треба записати, порадитися, чи дати слушну пораду. Тобто, коли до вас звертаються, ви звертаєтеся, карта переговорів, карта хорошої такої перспективи, руху вперед, коли ви такі зайняті, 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 багато дуже різних питань ви вияснюєте, багато спілкування у вас. І подивимося, що ще. Так, вісімка пентаклів, і тут ми бачимо, знаєте, таке збір урожаю. Коли ви за свої труди, отут ви і рух вперед, <laughs> і переговори, і колаборації, і підписання договорів, і святкування у вас, навалиться на вас купа різних справ, рутина, але ця рутина вам дасть великий дохід. У вас буде дохід, це карта стабільного доходу, карта вісімка пентаклів – це стабільний дохід, отримання зарплати, отримання якихось дивідендів, гроші прийдуть до вас І знаєте, що ця карта тут коса, коли треба, як то кажуть, так фізично покосити. А покосити – це збір урожаю. Тобто треба зробити порядок, коли ви берете, збираєтеся. Це так як збір урожаю, коли на полі роблять порядок. Можливо, вам просто фізично треба зібратися і зробити в своєму будинку порядок, коли треба навести лад в квартирі, в будинку, на подвір'ї. Це фізично, коли ви йдете і робите такий, знаєте, весняний суботник. <laughs> І коли ви наводите лад і в фінансах, тому що це фінансова карта, фінанси є, і треба подумати, скласти план, можливо, треба кудись гроші вкласти, примножити, поділити кошти, розподілити кошти. І це також карта, коли фізично треба робити в хаті <laughs> порядки, на подвір'ї, в офісі, на роботі. Ну, також і в стосунках треба робити лад і порядок. <laughs> Так. І візьмемо ще таку хорошу колоду Телема. Красива, ой, <laughs> карти. Не розбігайтеся. <laughs> Які ще підказки підготувала вам наступна карта. Карта Король чаш. Король чаш – це людина емоційна, така людина творчості, творча людина. І це також карта лікарів, коли вам, можливо, треба звернутися до лікарів, здати такі чергові аналізи, і вам скажуть, все добре, <laughs> все добре, ви здорові. Це також карта таких психологів, людей, які вас слухають і вміють дати слушну пораду. Така людина прийде в ваше життя. Можливо, ви є такою людиною, до якої звернуться і будуть задавати запитання, ви будете вислуховувати і давати якісь слушні поради. І це карта таких хороших емоцій, коли вам подобається ситуація, подобається ця людина, це так приємно спілкуватися з цією людиною, слухати, вислуховувати, чи вас слухають, чи ви слухаєте. Така хороша комунікація. І так, ще одна карта – Королева Пентаклей. <laughs> І вона вже була у вас. Знову вам треба звертатися до фахівця. <laughs> І знову ж таки наводити лад. Наводити лад у ваших фінансових, підбивати підсумки, тому що збір урожаю, <laughs> треба в щось вкласти, треба кредити гасити, щось треба робити, платити за комуналку, і ви будете звертатися в банк, чи чиясь допомога, можливо, ви попросите когось, подружку, скажете, ой, ти йдеш платити <laughs> там за щось в банк, візьми мої рахунки, заплати.
Так. І таке теж. І так, ще одна карта для вас, дорогенькі, це карта, коли є така, знаєте, п'ятірка пентаклів, це коли треба дуже добре зважувати. Дійсно, от та королева вам дасть слушну пораду, що почекайте, можливо, ви хотіли щось таке ризикнути, взяти якийсь кредит, і вона вам дасть хорошу пораду. Почекайте, ще не час, тобто, як будете робити, що підказують тут нам карти, карти підказують, що зачекайте, не спішіть, і щоб, не, тому що ця карта такої кризової ситуації, і ця королева вам дасть слушні підказки на рахунок грошей. Такі хороші у вас карти. І потрібні люди прийдуть до вас в квітні, близнюки, які будуть вам давати хороші поради. І так, ще одна карта, вісімка пентаклів. Це чудова карта. Це все ж таки гроші. От ви послухаєте пораду і ви примножите свої гроші. Це карта, коли ви отримуєте за свою майстерність, за гроші і приходять до вас за вашу майстерність. І це також, коли ви платите гроші комусь за їхню майстерність. Ви пішли до майстра манікюру, чи ви заплатили за аналізи, за чиюсь майстерність, ви щедро платите. Щедрість – причина багатства. То ви є щедрим клієнтом, і так само ви притягуєте в своє життя щедрих клієнтів, які вам щедро оплачують ваші послуги. Це чудова карта, карта стабільності, карта такого, знаєте, спокою. І це карта, коли людина вміє давати з такого щедрого стану, коли у вас є, і вам хочеться поділитися своєю радістю, поділитися своїм таким, знаєте, щастям. І до вас щастя обов'язково вернеться, вернеться примноженим. От такий чудовий розклад у вас, близнюки. І однозначно гроші у вас будуть, тому що дуже хороша грошова карта, карта грошової стабільності, при тому, що ви зумієте збалансувати свої гроші, будете мати таку структуру, баланс грошей на протязі квітня, витрати і дохід, і під кінець ви вийдете, знаєте, на хороший такий стабільний дохід, якщо зумієте балансувати і звертатися до фахівців по пораду. Чудовий розклад на квітень у вас, дорогі близнюки. А я бажаю вам від себе щастя, радості, іти в легкості до своїх цілей. Я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!